Комунальні підприємства продовжують здійснювати заходи, спрямовані на модернізацію та економію електроенергії. Перетворювачі частоти, якими нині оснащені практично усі котельні теплокомуненерго у місті, забезпечують плавний пуск і зупинку привідних механізмів, що зменшує пусковий струм електродвигуна, завдяки чому зростає термін безаварійної експлуатації об'єкта в цілому. Використання перетворювачів частоти в електроприводах насосів, компресорів, вентиляторів та димососів дає змогу вдвічі зекономити споживання електроенергії.
Для того, щоб зменшити споживання, ну, електроенергії, на, ну, в частності по наших котельнях, було прийнято рішення про встановлення приладів частотних регулювання, які дозволили нам зменшити кількість обертів двигунів, тобто регулювати оберти двигунів, таким чином впливати на регулювання технологічних процесів, на які проходять на нашому обладнанні. Це дало можливість нам зекономити по деяких об'єктах більше ніж в два рази кількість споживаємої електроенергії. От. Останнім часом у нас було закуплені е, прилади частотного регулювання, які е, були використані на котельні п'ятнадцятого мікрорайону, на встановленні е, ну, на двигунах димососів, які е, дозволили нам регулювати е, розрідження на котлах в автоматичному режимі, от, е, за допомогою швидкості обертання двигуна. І також було встановлено на котельні двадцять шостого кварталу «Стара» для, на мережевих насосах, що дало можливість міняти кількість води, яка обертається в системі, тобто витрату води в системі теплопостачання. Тому що в залежності від кількості води, яка проходить через котельню і через житлові будинки, міняється тепловий режим в будинках, і воно в великій мірі, ну, впливає на економію як газу, так і якість постачання тепла.
За останні три роки підприємством «Теплокомуненерго» закуплено двадцять перетворювачів частоти. На останні два потужністю сто десять кіловат та тридцять кіловат з міського бюджету виділено дев'яносто тисяч гривень.